Рано вранці сонце встало, тож і вам вставати час. Доброго ранку, любі діти! Щиро вітаю я вас. Ви вже встали, одягнулись, посміхніться, потягніться. І щоб здоров'я було в порядку, запрошую на ранкову зарядку. Ноги поставили на ширину плечей, руки на пояс, нахил голови наліво і направо. Розпочали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Стоп! Молодці! Тепер нахиляємо голову вперед-назад. Почали. Один, два. Назад. Чотири. Вперед. Два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Зупинились. Молодці. Піднімаємось на носочки. Коліна не згинаємо. Почали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Стоп. Вправа на півприсідання. Руки перед собою, спина рівна. Почали. Раз, два, три, чотири. Руки перед собою. Три, чотири. Спинка рівна. Три, чотири. Раз, два, три. Стоп. А тепер давайте високо пострибаємо разом з Толіком. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Стоп. А тепер давайте швидше. Почали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Стоп. На цьому наша зарядка закінчилася. Молодці, діти! І пам'ятайте, в здоровому тілі здоровий дух.